Читання з книги пророка Ісаї. Так говорить Господь, який відкрив дорогу в морі, стежку у великих водах, який вивів колісниці і коней сильне військо. Але всі разом полягли і не встануть більше, погасли, неначе гніт, згасли. Не згадуйте про те, що було, не думайте про давнє. Ось я творю щось новітнє, воно ось-ось уже сходить. Чи ж ви його не впізнаєте? Я прокладу дорогу в пустині і на безлюдді ріки. Звір дикий буде мене прославляти, шакали й страуси, бо я дам воду в пустині і на безлюддях ріки, щоб напоїти мій вибраний народ. Народ той я утворив для себе, він звіщатиме мою хвалу. Слово Боже.
Велике діло Бог чинив із нами. Велике діло Бог чинив із нами. Коли Господь повернув полонених Сіону, наче у вісні ми були, тоді були сповнені радостю уста наші, а наш язик веселості повний. Велике діло Бог чинив із нами. Тож будуть між народами говорити, велике вчинив Господь із ними. Господь учинив для нас велике, і ми раділи. Велике діло Бог чинив із нами. Поверни, Господи, наших полонених, як потоки на півдні. Ті, хто у сльозах сіє, з радістю жати будуть. Велике діло Бог чинив із нами. Хто, виходячи, йде і плаче, несучи торбину насіння, той, повертаючись з радістю, прийде, несучи повні оберемки.
Велике діло Бог чинив із нами.
Читання з послання святого апостола Павла до Филип'ян. Брати, все визнаю за втрату з огляду на вищість пізнання мого Господа Ісуса Христа. Задля Нього я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа і виявитися в Ньому, маючи як свою праведність не ту, яка від закону, але ту, що через віру в Христа, праведність, яка від Бога через віру, щоби пізнати Його і силу Його воскресіння, і спільність у Його стражданнях, уподібнюючись Його смерті, аби якось досягти воскресіння з мертвих. Це не так, що я вже осягнув мету або вже став досконалим, але женусь, щоб здобути її, тому що і я був здобутий Ісусом Христом. Брати, я не вважаю себе тим, хто вже осягнув мету. Знаю лише одне: забуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду, я женусь до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі. Слово Боже.
Богу дякую. Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави. Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави.
Царю вічної слави.
Тепер поверніться до Бога усім вашим серцем, бо Він благий, милосердний. Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави.
Слава Тобі, Христе, Царю вічної слави. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус пішов на Оливну гору, та вдосвіта знову прийшов до храму. І весь народ приходив до нього, і він, сівши, навчав їх. А книжники і фарисеї привели жінку, схоплену на перелюбі. І, поставивши її посередині, кажуть йому: «Учителю, ця жінка явно була схоплена на перелюбі. В законі Мойсей наказав нам таких побивати камінням. А ти що на це скажеш?» Це вони говорили, випробовуючи його, щоб мати підставу звинуватити його. Ісус же, схилившись додолу, писав пальцем по землі. Оскільки вони продовжували запитувати його, він підвів голову і сказав їм: «Хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь». І знову, схилившись, писав по землі. Вони ж, почувши, відходили один за одним, починаючи зі старших. І залишився сам Ісус та жінка, яка стояла посередині. Ісус, підвівши голову, сказав їй: «Жінко, де вони? Ніхто тебе не осудив?» Вона відповіла: «Ніхто, Господи». А Ісус їй сказав: «Я тебе також не засуджую. Іди і відтепер більше не гріши». Слово Господнє. Перше читання з книги пророка Ісаї показує нам таке, цю ситуацію пустелю. Пам'ятаємо, коли ми входили в цей Великий піст, Ісус пішов в пустиню, молився, сорок днів постився і був спокушуваний дияволом. І ми говорили з вами, що необхідно входити в цю пустиню. І ми говорили про те, що сорок днів – це не є число, це не є дні, це є стан, це є, це є момент твого переживання присутності Бога в твоєму житті. І ми також говорили, що необхідно будувати наше, наш Великий піст на трьох колонах – це піст, молитва і милостиня. І бачимо, що церква, даючи нам це слово, нас не відпускає. Можна теж так сказати, в лапках не відпускає, дає нам переживати ці читання, вже п'ята ця неділя, як вже кілька разів було сказано, п'ята неділя Великого посту. І Бог обіцяє через це читання, через інші читання зробити якби таку дорогу в пустині. Ось, тому що в Біблії пустиня – це не просто якась географія, це якесь місце, а це духовна реальність, в яку покликані переживати ти і я. Тобто це місце випробування, очищення, мовчання. Ось. І ми говорили, що необхідно робити для того, щоб війти в цю пустиню, в цей час. І це час Божої присутності. Ось. І тому саме ізраїльський народ, він, перебуваючи в цій пустині, він навчався да, залежати повністю цілковито від Бога. Повністю. Тобто не покладатись на себе. І тому е, це новий шлях, можна було би так, так сказати, е, це не тільки момент виходу, да, єврейського народу з неволі єгипетської, проходити через це море, але це місце, де Бог може показати свою присутність, свою силу, свою міць. Ось. І тому це той час, коли ти м, переживаєш цю присутність, і Бог тобі обіцяє, що Він буде з тобою завжди. І тому е, Бог хоче якби бути для тебе, для мене вчителем і має свою педагогіку, тому говорить спочатку пустиня, а потім вода. Спочатку да, випробування, а потім вода. І В одній з гомілій проповідей до книги чисел Ориген, отець церкви, пише так. Душа, коли очищується у пустелі, стає здатною пізнати Слово Боже, яке промовляє в тиші. І це, власне, до того, до цього нас запрошується перше читання. Залишилося два тижні до Пасхи. Залишається цей час цього переживання. Я впевнений, що більшість із нас, починаючи від мене, ми багато часу змарнували, який Бог нам дав. Для нас не було цієї пустині. Для нас був час галасу, шуму, інтернету, пліток, незадоволення, бунту, страху. А Бог сьогодні знову приходить і кличе, каже, входь в цю пустиню. Ось, Бог тебе буде очищати, буде показувати свою любов і буде промовляти до тебе в тиші. Далі ми співали сто двадцять шостий псалом. Ось. І це не тільки псалом, який показує цю радість, і це не тільки момент цього вигнання, яке переживали євреї, будучи в цій неволі, але народ, бачачи е, оці всі діла Божі, продовжує просити Бога, продовжує перебувати в молитві. Ось, і тому е, для нас, коли навіть бачимо ці великі чудеса, які Бог робить в твоєму житті, ось, молитва не повинна припинятись. Тобто далі, тому що дуже легко війти в таке розслаблення. Да? А, там вже ті гріхи відійшли, там я вже справився, там вже все впорядкувалося. Ні. Тому, коли навіть бачиш ці великі діла, які Бог робить в твоєму житті, то цей псалом закликає до того, щоб далі продовжувати просити, просити Бога, перебувати в, в, в цій молитві, щоб входити в глибше це, це, цей діалог з Богом. Потім ми маємо е, друге читання послання Павла Апостола до Филип'ян. І Павло каже, що е, я якби втратив з огляду на вищість, та, пізнання мого Господа. Тобто, коли він пізнав Христа, коли йшов до цього Дамаску, щоб переслідувати християн, ось, в нього, ми вже говорили це багато-багато разів, відбувається ця переміна внутрішня, і апостол Павло стає вибраним І мучеником, але він розуміє, що все можливо тільки в Ісусі Христі. І він не сумнівається в тому, що Бог є сильний, що Бог може, може провести через різні труднощі, через різні проблеми. І він не хоче якби покладатись на свої сили, на себе. І це показує оцю його духовну покору Павла. Ось. Тому що е, він показує, що вже якби схопив Христа, вже якби, вже є, ну, бо це така спокуса є в нас, що я вже ходжу до храму, сповідаюсь регулярно, вже все добре, все нормально. І тоді е, приходить сатана, спокушає тебе і все може зруйнувати. І тому Павло через це читання показує, що навіть якщо ти схопив Христа, да, продовжуй далі е, цю боротьбу. І тому е, дуже важливо, щоб ми не перебільшували свої заслуги, ту силу, яку ми маємо. Навіть якщо ти можна здаватися, що все в порядку в твоєму житті, що ти все начебто добре виконуєш, але не можна зупинятися на цьому. Да? Тобто Павло заохочує нас до дальшої боротьби. Ось. І є такі аскетичні правила, про яких писав святий Василій Великий. І в одному з цих правил він пише так: справжня досконалість у тому, щоб усвідомлювати свою недосконалість. Справжня досконалість у тому, щоб усвідомлювати свою недосконалість. І Павло це, власне, бачить, що він настільки слабкий, що він говорить, що я не впевнений в собі. Тому є ця боротьба, тому є ця мета, це Христос, завжди йти за Христом. Далі ми бачимо, чуємо це читання Йоанна Апостола про цю жінку, яку спіймано на перелюбі. Ось. І це один з таких моментів в Слові Божому, де бачимо Ісуса Христа, який перебуває в тиші. Оця молитва, коли привели цю жінку до нього, він мовчить, щось там пише, схилився. Ось, це для нас оцей момент важливий цього Великого посту, те, що було сказано е, при читанні пророка Ісаї, да, щоб ми на самому початку, щоб ми не боялися цієї тиші, щоб ми входили в цю тишу, тому що в цій тиші ти можеш побачити великі діла Божі.
Ось. І це, деякі біблісти говорять, що це, можливо, єдиний випадок у Євангелії, коли Ісус пише. А, тому що ми в інших місцях не бачимо, щоб Ісус щось писав. І церква вже давним-давно роздумувала над тим, що Він там писав, що Він хотів сказати. Ось. І, можливо, дивлячись на книгу Виходу, Він писав, да? Ось, так як Бог писав перстом, да, своєю рукою, писав ці, ці, цей закон, ці скрижалі. Можливо, це він писав, це він хотів, можливо, їм показати. Ось. Е, і пише, як бачимо, Ісус на чомусь тимчасовому. Тобто не на скрижалях, не, не на камінні, а на якомусь тимчасовому. Тобто він, він хоче цим показати, що ці наші гріхи, наші слабкості, наші упадки, наш егоїзм, наша пиха, ось, це як пилюка, да? Як пил, коли вітер приходить і здуває. Тобто, і це, це вчителі церкви кажуть, що це, що це такий момент, що Бог показує своє милосердя, свою любов. Ось. Святий Єронім, коли коментував цю Євангелію, він каже, що Ісус пише на землі, щоб показати, що Він не прийшов записувати звинувачення, а стерти їх. А? Тобто, власне, для цього прийшов Христос, а? Для того, щоб стерти всі твої гріхи. І тому на прикладі оцієї жінки, е, яка вчинила перелюб, і фактично її мав би перший в неї кинути камінь той, хто її спіймав, такий був закон серед євреїв. Але Ісус каже, хто без гріха, нехай перший кине в неї камінь. І всі почали відходити. Ось. І що цікаво, що жінка теж могла би втікти, піти, але вона чекає на цей справедливий суд. Стоїть в центрі. Так як Адам і Єва стояли в центрі цього Едему, цього раю, і вони втікли, коли наближався Христос, наближався Господь, почули цю луну, вони втікли, ховалися від Нього. Да? Тобто боялися оцього суду. Вона цього не боїться. Да? Вона не боїться того, що Господь їй скаже правду. І ж Господь що їй каже? Не моралізує її, не говорить, ти така сяка, але каже, ніхто тебе не осудив? Ніхто. Йди і більше не гріши. І я тебе не осуджую. І це оця добра надія, це добре слово, яке Бог сьогодні дає кожному з нас.
Кожному з нас, тому що ну, всі ми самовпевнені, всі ми горді, всі ми пихаті, всі ми робимо багато різних гріхів, різних упадків. Ми втікаємо від Бога, ми ховаємося. Але Бог сьогодні приходить в цьому слові і каже, що і я тебе не осуджую. Йди і більше не гріши. Це не означає, що не треба сповідатись, не треба молитись, не треба входити в тишу, не треба входити в боротьбу. Це не означає. Власне, це означає, що треба входити, щоб те, що ми говорили з вами вже неодноразово, для того, щоб побачити себе, хто я є, який я є. Тому що ми настільки далекі від Бога, нам так здається, що ми спіймали Христа, що ми католики, що ми охрещені і вже не потребуємо навернення, все, все знаємо. Ось. Ми не знаємо. А? Ми знаємо, що нічого не знаю. Ось. І, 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 і це правда про нас, тому що якщо ти будеш впевнений в тому, що ти все знаєш, всі, всі правила зберігаєш, то при першій можливості ти можеш так спіткнутися, так, так впасти глибоко, що потім взагалі можеш не піднестись. І тому це слово закликає нас до черговий раз до надії, до уповання на Бога, до боротьби, до визнання себе грішником. Але також дивитись треба і необхідно на це Боже милосердя, що і я тебе не осуджую, і я тебе не звинувачую. Бо е, звинувачує тебе сатана, звинувачує тебе диявол, котрий спочатку тебе спокушає, а потім каже, бач, який ти є. Скільки разів ти обіцяв, скільки разів ти давав ці всі різні декларації перед Богом. А? І що з тих декларацій? Пусто. А? Немає нічого з того. А? А Бог каже, а я тебе не звинувачую. І ми після Пасхи будемо переживати також цю неділю Божого милосердя. Тобто церква буде підкреслювати, наголошувати, показувати це милосердя Господа нашого Ісуса Христа, який, власне, для того прийшов на цю землю, для того прийняв цю людську плоть, для того себе дозволив розіп'яти на хресті, для того, щоб ти не страждав, для того, щоб ти мав цю радість, для того, щоб ти мав повноту духовного життя, повноту радості. І, власне, сьогодні Господь про це е, говорить нам через ці читання. Що ти зробиш з тим? Я дуже часто це підкреслюю, наголошую, залежить не від мене, залежить від тебе. Залежить від, від твого бажання бути християнином справжнім, чи номінальним, чи таким поверхневим, чи таким далеким, залежить від тебе. Амінь.